Всім привіт! Цього разу ми продовжуємо трошки тему про івенти, про рішення для івентів, яке було попереднього разу. Будемо більш детально говорити про звітність по цьому процесу, але перед тим ми зачепимо трошки звітність загалом, яка є на цьому проєкті для продажів. Базово, як бачите, ми робили звітність на Power B I і з даних, які тягнули з Dynamics. Коротко розглянемо такі речі, та, тобто попередню версію звіту, яка в клієнта була до того, як ми почали її міняти, тобто це та звітність, яку теж робили фактично на вже оновлений процес продажів, але не настільки оновлений, наскільки він виглядає зараз. Там теж насправді цікаво. От, і далі поговоримо про те, чому взагалі виникла потреба в ще новішій звітності, в новій ітерації, новій генерації. І далі подивимося, як виглядала структура даних для звіту по основному процесу продаж, і потім вже перейдемо до того, як виглядає і структура звіту, і фільтрація в звіті по, власне, продажам на івентах або так звані семінари, так як вони в клієнта називаються. Якщо коротко, попередня версія звіту е, мала такі свої особливості. Вона зберігала, тобто сама модель даних, та зберігала переходи дані, тобто про, про перехід в конкретний статус на самій таблиці. В нашому випадку це таблиця лідів. Тому що ну, сама звітність вона вимагала якби показати просто, які ліди, в які статуси перейшли. Тобто це така одна з інтерпретацій чи pipeline, чи, як вона називається, воронка продаж, лунка продаж. По-різному. Мені насправді найбільше подобається pipeline, тому що воно гарно відображає. Тобто фактично звіт відображав те, які ліди в які статуси попали і хто з ними працював з користувачів системи. Ну і, власне, перевагою такого підходу, такої моделі даних є те, що датасет фактично працює з одною таблицею, він собі з одної таблиці дані витягує і звіту трохи легше працювати самому репорту. Власне, було дві версії тамтої звітності, теж доволі класичний підхід, тобто одна версія відображала в параметрі дат дату створення ліда, ну тобто насправді дату попадання ліда в систему, і на тій даті все базувалося, а другий підхід базувався на тому, на тій даті, коли, власне, відбулася певна подія, тобто коли змінився статус на перший, другий, третій, останній, проданий і так далі. Тобто це такі теж два доволі класичні підходи. Групування даних було по двох рівнях, тобто перший рівень – це по території, і другий рівень – це вже по користувачах, по продажниках, які з цими лідами працювали, хто їх закривав, відповідно, в продаж. Ну і, власне, теж одна з особливість, одна з особливостей, яка, я не скажу, що вона сильно на щось впливала, але загалом той звіт, який був, він відображав дані тільки для певної частини лідів в системі. Це був так званий пілотний проект, він, він в клієнта так і називався, Lead Optimization Pilot. Відповідно, і звіт теж був заточений саме під цю частину пілотного проекту всього, що було в системі в клієнта. На цьому слайді ви можете бачити, власне, приклад, як виглядала та структура даних. Та? Тобто я червоним обвів зверху на, в хедері, якщо бачите статус, власне, sold, він вже проданий, я навмисно знайшов такий лід. І, власне, як бачите, теж червоним а, виділено поле, де зафіксована дата переходу в статус sold, а синеньким я виділив інші поля, тобто ми так само фіксували в переходи в попередні статуси, теж коли вони відбувалися. І, власне, от на основі оцієї саме структури даних, а, далі звіти обидва, про які я згадав, і по даті створення, і по даті, власне, переходу, та, тобто Activity Report і Performance Report. Власне, оці дані і відображалися по оцих датах. Але на одному з е, дзвінків менеджер компанії, е, власне, який займається продажами, е, сказав фразу, яка спочатку нас потішила, потім е, трошки напрягла, тому що, як він сказав, репорти чудові, відображають дуже класно дані, але я хочу бачити там більше даних. І, от, власне, які саме м, дані не вистачали клієнту? Перші, в першу чергу, та, тобто, раз він сказав, що звіт класний, то треба було зберегти все, що в тому звіті було, та, тобто всі оці пункти, які тут зазначені. Але що треба було додати? Додати треба було, в першу чергу, трекінг зміни продажника, який з тими лідами працює. Я тут дав текстову розшифровку, але м, що взагалі малося на увазі? Фактично, клієнт хотів бачити переходи е, між продажниками конкретного ліда. Тобто, ну, не конкретного ліда, але розрахунок, щоб був саме на це, що якщо одні люди працювали на першій стадії з лідом, а інші працювали на другій стадії, то, власне, в кожній колонці для кожного статуса в репорті ці ліди повинні були бути пораховані для, власне, різних овнерів, для різних продажників. Ну, як ви розумієте, та структура даних, яку ми бачили на попередньому слайді, не могла цього забезпечити, тому що там в нас owner є завжди один в сі ар ем, і трекати так само зміну всіх овнерів і потім їх співставляти, це, ну, нам треба би було ще досить багато полів на ліді створити, і потім якось ще намагатися все це відфільтрувати в Power B I. Тому трошки нам прийшлося зробити інший підхід, використати, і підхід цей полягав ось в чому. В першу чергу ми створили нову таблицю, в якій, власне, трекали всі зміни е- тих параметрів, які нас цікавили, тобто зміна статусу, бо це, це теж повинно бути, тому що на статусах репорти і будуються. Але так само ми, ми відслідковували і зміну овнера. Тобто кожен раз, коли на ліді мінявся один або другий параметр, ми створювали новий запис в цій таблиці. І фактично в нас потім виходив, я там чуть-чуть на слайді нижче покажу приклади, але фактично в нас виходить так, що є до одного ліда, якщо він перебуває в статусі new, наприклад, може бути один або два таких записи. Якщо він перебуває на дальших стадіях, право, скажімо так, по, по pipeline, то записів повинно бути значно більше. І м, в тих е, записах, які ми створюємо, ми їх назвали снапшоти в народі, але взагалі таблиця називається Lead Status Trackings. Але от в цих так званих снапшотах ми зберігаємо не тільки е, параметри, які змінилися, а й ще певний набір даних про стан ліда в той момент, коли воно помінялося. Там, наприклад, source, наприклад, ще якісь параметри, які нам потім потрібні будуть для фільтрації в репорті. І був ще один момент зразу по цим снапшотам, що коли ліди дублюються, та, тобто попадають в систему дублі, потім їх хтось об'єднує, тобто мерджить. І проблема полягає, власне, в тому, що базово relation між таблицями налаштований так, що коли ти ліди мерджиш, то вони якби з ними відбувається подія reparent, та? Тобто ті ліди, які були subordinate, весь їхній набір оцих, оцих самих снапшотів, він просто переходив до нового ліда. І таким чином ми отримували в репорті задубльовані дані, ну і, відповідно, некоректні цифри. Що ми для цього зробили? Ми для цього зробили логіку, яка дивиться на снапшоти, які належали до subordinate лідів, і їх просто деактивує для того, щоб вони не попадали в датасет. Ну і, власне, одна з особливостей такої моделі даних – це те, що все-таки датасет став працювати з кількома таблицями зразу, а не з одною. Як ми не намагалися, але все-таки основна таблиця, з якою працює датасет, це Lead Status Trackings, але як ми не намагаємося, і навіть досі, роблячи регулярно якісь data update и і так далі, але все одно певні дані ми мусимо тягнути з таблиці лідів і, част, і частково з таблиці юзерів. Про таблицю юзерів розкажемо чуть-чуть пізніше, але в даному випадку те, на чому я хочу наголосити, що тут потрібно було тягнути дані не тільки з самих тих записів про зміни, а й з батьківського ліда, власне, щоб мати інформацію для певної фільтрації в репорті і так далі. Отут на цьому слайді ми бачимо як приклад далі, як в репорті повинно все фільтруватися. Та це приклад опису для одної насправді колонки, ну тобто трошки це, що вище, це загалом опис, що, що повинно попадати в датасет. І далі, якщо бачите, там три фактично колонки, це приклад того, як повинні відбиратися і калькулюватися дані для кожної з цих колонок. Я потім, коли буду робити демо, покажу ту Excel-ку, бо тут погано видно, тут погана роздільна здатність. Я потім покажу, власне, ту Excel-ку і як ми будували вибірки для фільтрації вже в самій сі ар ем по цьому всьому. Але ще як цікавий приклад, оце, наприклад, ще до того, як ми почали фактично ті репорти робити, на одній з дизайн-сесій, власне, я робив для клієнта отакий фактично демо, демо-репорт, я показував просто, який буде в нас набір даних і які цифри, відповідно, в, в репорті вийдуть, і, і ми пояснювали, чому будуть саме такі цифри, які дані будуть відфільтровані і так далі. І, власне кажучи, приклад, як все це виглядає в сі ар ем. Я навмисно взяв скріншот з того самого ліда, з якого показував попередній про структуру даних. Але тут, як бачите, це вже subgrid, так само лід перебуває в статусі sold, і бачите, для нього є прям цілий набір записів про зміну статусу. В даному випадку owner не мінявся, але якби мінявся owner, то, як бачите, у нас є колоночки owner before і owner after. Тобто про owner ми би теж мали якісь записи, ну але загалом структуру даних можете собі уявити по тим колонкам, які тут виведені у в'юшку. Тобто отак це все виглядало. І тепер переходимо до ще трошки складнішої речі. Це, власне, звітність по офлайн-івентам. Як я згадував минулого разу, я, може, зроблю трош, трошечки референс, що це окремий е, процес продаж, який обслуговується тою самою таблицею лідів, яка, яка обслуговує і основний процес продаж. І для того, щоб власне, той продаж, перепрошую, той процес продаж на офлайн-івентах обслуговувався, в нас є набір окремий полів для саме цього типу продаж, для семінарів. Це набір на ліді, само собою. І плюс в нас є окрема таблиця з семінарами. І от, власне, складність звітності по семінарах по відношенню до попереднього, про що ми говорили, полягає, власне, в тому, що е, тепер у нас є потреба тягнути дані ще й з таблиці семінар, це ще плюс одна таблиця в датасет, і е, ще досить складненько, е, ну, тобто ще трошки ускладнені фільтри. Що, власне, ускладнювалося? В першу чергу, е, якщо лід, наприклад, змінював івент, під зміною івенту мається на увазі, що е, він зареєструвався на один івент, але потім е, попросив його перенести на інший, тобто на інший день, на інший час, неважливо, ну але це вже вважається іншим івентом. Та? То фактично ми повинні були таку зміну теж зафіксувати в нашій моделі даних. Технічно це, роби, це робилося не так складно, але е, власне суть в тому, що це треба було теж робити і теж ті дані зберігати вже безпосередньо в снапшоті, тому що ці дані ми не могли тягнути ні з ліда, ні з семінара, тому що е, якщо семінар змінився, то на даний момент він вже інший. Нам потрібно було зберігати історичні дані тепер не тільки про зміну статуса е, і оунера, а ще й про зміну семінара теж. Тому е, це був, це було таке маленьке ускладнення. Ну і з того, власне, related семінара, це третій пункт, я тут трошки перескочу, але звідтам теж тягнулися певні дані, наприклад, дата семінару і ще певні його е, параметри. Да, ну і плюс були ще додаткові е, всякі дані з таблиці ліда, які стосувалися саме цього самого е, того самого семінару. Наприклад, да, чи цей, чи цей лід на семінарі є гостем, тобто приведеним кимось, чи він сам привів якихось гостей. Якщо він привів якихось гостей, то скільки він їх привів, і який статус теж тих гостей, чи вони тільки зареєстровані, чи вони підтвердили свою участь, і чи вони прийшли, відповідно, на цей семінар. І тут є приклад, теж потім покажу в кращій роздільній здатності. Це вже, власне, форма самого снапшота, тобто там була в'юшка на одному з попередніх слайдів, а це вже, власне, форма. І, як бачите, те, що я виділив тут червоним, це, власне, додаткові поля, які стосувалися семінару, які ми теж мапимо в цей самий снапшот. Тобто все, що вище, воно доволі generic, тобто воно, в принципі, стосується всього ліда, ну, крім полів статус before і статус after, тому що це статуси основної ем, основної лунки, да, основного pipeline. Але оте, що є внизу, це, е, бачите, плюс п'ять полів, які нам довелося додати для того, щоб відслідковувати зміни по семінарах. Знову таки, як приклад, та, е, якщо пам'ятаєте попередній слайд, як виглядав, е, як виглядала Excel для основного процесу продаж, то отак вона виглядає для процесу продаж по семінарам для цього репорта. І от те, що я тут виділив е, червоним, наприклад, е, це те, як ми від, відсіюємо дубльовані записи, дубльовані снапшоти.
Тут теж хочу трохи зупинитися, для чого нам потрібно відсіювати дубльовані снапшоти, тому що е, буває таке, що зміна, наприклад, е, owner а е, відбувається досить швидко. В нас виникає два, е, два записи про зміну, але насправді які є одним і тим, одним і тим самим. І report насправді відсіює такі дубльовані записи, але з системи ми їх не можемо видалити, ми не можемо превентити їх е, створення і так далі, тому що ми ніколи не знаємо, чи ця зміна буде, скажімо так, псевдозміною, та, чи вона буде дійсно реальною зміною, яку треба затрекати. Тому ми ухвалили модель даних, що ми це відсіємо на рівні репорта. І от, власне, як це відсіюється, в попередньому випадку це був один рядочок опису просто текстового, тут, як бачите, два абзаци текстового опису, і все одно цей текстовий опис не дає розуміння без, без прикладу, як репорт відсіює ці дані. Це один момент. І другий момент, те, що я виділив тут синім в описі, е, синьою рамочкою, це теж цікавий момент в цьому репорті, тому що для того, щоб вивести в одну колонку е, цифру, нам насправді треба порахувати два параметри окремих самим Power B I, його енджином, да? Треба порахувати два параметри, скласти їх докупи і це вже відобразити в репорті. І це насправді досить сильно ускладнює тестування цього звіту, тому що ну, такий рівень обчислень і такий рівень деталізації, він вимагає дуже багато часу, щоб провірити якісь конкретні дані. І, як я казав клієнту, це з одної сторони погано, тому що це тяжко провіряється, та? Але з іншої сторони, якщо ти це провірив і якщо ти тому звіту вже довіряєш, то насправді в тому і полягає сила Power B I. Це дійсно крутий інструмент, дійсно крутий двіжок та крута платформа, яка може тобі калькулювати речі, які ти сам будеш калькулювати годинами. А він тобі це робить досить швидко, агрегує дані по певним фільтрам, робить фільтрацію, вибірки і от все, що повинно бути дійсно в власне системі для Business Intelligence. І коротенький слайдик, як цей звіт виглядає. В принципі, якби тут це просто для розуміння, можливо, дизайну, можливо, які є фільтри зверху, але він особливо не відображає, бо для того, щоб показати, як ці е, дані сюди попадають, власне, треба трошечки зробити екскурс в саму модель даних і у все решта. Що ми зараз фактично і зробимо? Я обіцяв показати в першу чергу форму. Та, оце, власне, форма того снапшота, як він виглядає. Е, тут ви можете бачити якраз всі поля, які ми мапимо, бо фактично всі вони на форму виведені для того, щоб ми могли з ними працювати. І якщо я поскролю донизу, тут, власне, є ті поля, які стосуються семінару. Е, якщо коротко про них пробігтися, та оце ми, тут ми трекаємо овнера, який був до зміни і після зміни, тут статус, але це той статус, який стосується основного процесу продажів. Оскільки конкретно цей снапшот для семінар ліда, то тут якби був new і лишився теж new. А от, власне, коли ми беремо статус семінара, то от бачите, before він був attended, after він був вже appointment set. Тобто тут якраз в конкретно цьому снапшоті затрекана зміна статусу по процесу семінарів. От, власне, так виглядає ця форма. Тут ви можете бачити приклад, власне, вже в'юшки не в subgrid і до ліда, а загалом, як виглядають ці lead status трекінги. Як приклад, я от вивів, наприклад, один з Advanced Find. Для чого він нам потрібен? Фактично він побудований згідно до Excel, яка тут є. Це ось цей report, та і перша його колоночка. Для того, щоб врахувати ті фільтри, які є отут на рівні датасету, бачите, по основній таблиці, по related таблиці і потім вже по конкретній колонці. Фактично всі ті фільтри отут зведені докупи. Якщо так розгорнути їх, то тут видно, є певне групування та є параметри по related. Тут є невеличка помилка, тому що це з продакшена прийшло, і там є одна, одне невалідне значення, але рівень оцього всього, якби ви можете побачити ці фільтри, але в принципі то не так складно, тому що якщо ти ті фільтри один раз зробив і собі їх зберіг, вони в тебе є. Складність буде полягати в наступному, власне, в тому самому відсіюванні дублів, про яке ми говорили. Якщо я зараз запущу результати, це, звісно, sandbox, їх тут буде геть небагато. От, і тут фактично дубль є тільки один. Ось цей, бачите, і от фактично в report один з цих рядків не повинен попасти. Я не можу зараз сказати, який, бо треба, власне, відкрити форми обох снапшотів і подивитися, що де змінилося, і який в них created on, і порівняти інші параметри. Але от вам приклад, що фактично, навіть якщо ти зробив вибірку в C R M даних, ти не можеш просто взяти ту кількість, яка в тебе тут є в Advanced Find, просто співставити її з тим, що є в репорті. Треба зробити потім ще чуть-чуть пост-аналіз даних з того, як воно вигружалося. Тому, власне, це і є складність тої версії репорта, про, про яку я говорив. На цьому нібито все. На цьому дякую всім за увагу, гарних вихідних і веселих свят.